Recovery Construction Forum Ukraine – масштабна подія, яка відбулася у столиці та об'єднала представників влади та будівельну спільноту. Мета одна – скоординувати зусилля для ефективної відбудови України. Головні організатори заходу – Конфедерація будівельників України – зібрали рекордну кількість учасників. Це представники найвищих органів влади, керівники територіальних громад та державних установ, бізнесмени, забудовники – усі, хто зацікавлений у відбудові і має конкретні рішення та пропозиції, як її прискорити.
Головна мета Recovery Construction форуму – це стати платформою між владою, бізнесом, громадами та інвесторами, яка дасть громадам розуміння, як правильно розвивати свої території з залученням бізнесу і іноземного досвіду. Сьогодні у нас в програмі форуму передбачено три основні блоки. Перший блок буде присвячений державній політиці відбудови України. Під час другого блоку обговоримо підтримку та співпрацю з громадами. В рамках третього, третього блоку поговоримо про питання технічного регулювання та стандарти відбудови.
Панельні дискусії тривали цілий день у кількох залах. Основні теми – державні програми підтримки відбудови України, підтримка та співпраця з громадами, роль бізнес-асоціацій у процесах відбудови, відбудова громад, можливості планування та інновації, технічне регулювання та стандарти відбудови, сучасний девелопмент в умовах відбудови, аналітика та реалії, відбудова очима архітекторів, пропозиції та кейси для реалізації, практичний кейс, порядок дій для відбудови, від отримання містобудівних умов до отримання дозволу на будівництво. Раду директорів Конфедерації будівельників України та компанію «Будмолцентр», яка стала партнером заходу, традиційно представляв Тарас Демкура. Його стенд постійно привертає багато уваги, адже ідея модульного будівництва нині є не просто трендовою, а найефективнішою у розрізі швидкої та якісної відбудови.
Для мене велика честь, що я є в Раді директорів Конфедерації будівельників України, і ми завжди приймаємо участь у всіх форумах, які організує Конфедерація. Тому що це дуже якісно, дуже професійно і кваліфіковано. Можна отримати консультації, рекомендації, навчитися на чиїсь помилках, а не тільки на власних. І компанія «Будмол» була гідно представлена. Ми завжди готуємося до цих виставок дуже відповідально.
Ми підготували зараз новий каталог, оновлений. Ми підготували більше сорока відеорендерів до наших всіх моделей. Більше того, ми на цьому форумі показали інновації наші, це три де-окуляри, де клієнт може приїхати на свою ділянку і в окулярах, в три де-окулярах побачити зразу будинки, різні моделі, які можуть прямо бути розміщені на його ділянці. Це інноваційно, він може зайти в той будинок, він може подивитися меблі, які будуть в будинку, він може поміняти ті меблі. Тому ми рухаємося далі, ми не зупиняємося на місці, тому що і світ не стоїть на місці. Я з свого досвіду два роки нашої компанії «Будмол» хочу сказати, Україна відбудовується, люди будують приватне житло. Ми зараз тільки цього місяця десять будинків здаємо під Києвом. Будуються туристичні кемпінги, глемпінги, будуються інші туристичні локації. В нас є звернення по проекту, є відновлення так само. І ми маємо тих людей, які на сьогоднішній день вже відшкод... ну, будують житло, яке постраждало. Ну і хочу сказати, що дуже важливо, коли ми всі разом, коли ми об'єднуємося, коли ми маємо можливості допомагати один одному, об'єднуватися. Ми в свій час створили і Ukraine Wood House Cluster для об'єднання деревовиробників швидкомонтованого будівництва. Ми масштабуємося в масштабах України, але крім того, ми виходимо на світові ринки.
Тішить, що українські компанії йдуть в ногу з часом і, попри непрості реалії, вдосконалюють свою продукцію та послуги, використовують сучасні технології та екоматеріали, враховують потреби клієнтів, переймають світовий досвід і нарешті об'єднуються, аби разом досягти однієї мети – якісної відбудови. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.